Всім доброго дня! Сьогодні у нас тринадцяте, тринадцяте липня і прийшло время вже зрізати нашу повітряну бульбашку. Значить, дивіться, ось у мене сорт Гулівер. Значить, у нього фактично дев'яносто дев'ять, ну, можна сказати, що сто відсотків, ну, хай буде дев'яносто дев'ять відсотків повітряної бульбашки вже розкрились коробочки. Бачите? Значить, коробочки порозкривались, це вже ознака, ознака того, що потрібно, потрібно зрізати, бо він почне сохнути і може вже е, почати висипатися. Значить, сорт Гулівер, е, дивіться, е, чим відрізняється від інших сортів. Висота. Висота стрілки у мене, я заміряв, метр сорок. Ось такий часник. Значить, повітряна бульбашка у нього мілка, це міл-, мілкозернистий, такий мілкозерниста повітряна бульбашка. Е, вона ще має назву е, овесик. Ну, от така вона приблизно таким розміром, як овесик. Ось, наприклад, у Любаші, у Любаші, я вже розповідав колись, от у Любаші в нас е, називається повітряна бульбашка е, вид кукурузка. Ось дивіться, яка, яка вона крупна. Бачите, які крупні. Е, і схожі її зернятка на кукурузине, кукурузине зерно. Вона крупна, її, звісно, тут менше в коробочках, але тут і коробочки такі мощні. Подивіться, от в цій коробочці, ну прям подивіться, яке, які тут огромні такі зернятка. Е, значить, от Любаша у мене цей год вісімдесят сантиметрів висота стрілки. Ірен я міряв, вон там Ірен теж вісімдесят сантиметрів. Але ж Любашу Ірен я ще не ріжу, тому що тут відкрилось ще тільки відсотків десять, все остальне ще ось, бачите, запечатано, запломбовано. Тому чекаємо, щоб відсотків вісімдесят хоча б відкрилось наших коробочок. О, дивіться, які все випирають, які гарні, які гарні повітряні бульбашки. Так, значить, як сушиться, до речі, запитували, чому за, по, після прогляду, перегляду останнього відео мого були запитання, навіщо я залишив цю повітряну бульбашку, чому я її не зрізав.
Ну і вирішив я сьогодні відео, відео присвятити розмноженню часнику, тому що повітряна бульбашка якраз відноситься до цієї, до цієї теми розмноження часнику. Зараз вам просто коротенько покажу, як я її зрізаю і як можна зрізати. Зрізаю я до першого, до першого листочка. От бачите, наше стебельце, ось у нього виходить у нього останній листочок, як рахувати зверху, це перший листочок виходить. І ось виходить, ось так, ось так я зрізаю. Зрізаю стрілочки до першого верхнього листочка. Е, як я зберігаю? В чому я зберігаю, де я зберігаю? Ось такі у мене є сіточки. Е, ячеєчка, тут такий розмір два міліметри у неї. Ось дивіться, є такі фіолетові ці сіточки. Тут така мілесенька ячеєчка, два міліметри. Є зелені вони, є на різну вагу, є на п'ять кілограмів, є на двадцять п'ять кілограмів. Ну, повітряна бульбашка звідси не висипається. Так. Е, що я роблю? Зрізаю оцими коробочками, я опускаю в сітку, я тоді вам покажу. І просто затягую сітку, <clears throat> виношу на горіще. І так, так вона у мене і зберігається. На горіщі до осені, до калібровки, ну то вже, то вже інша тема. Сьогодні тема ось як зрізати, як її запакувати і викинути на зберігання. А зараз я вам розповім же ж про методи розмноження часнику. Окрім, е, як у нас дев'яносто відсотків людей знають метод розмноження тільки е, зубками часнику. Ну, значить, дивіться, як я вже казав, у нас, ну, мабуть, дев'яносто, може і більше відсотків людей на своїх домашніх господарствах розмножують часник посадкою зубків. Ось викопали головку, висушили, долежала вона до осені, до часу посадки, розділили на зубочки і посадили наш часничок. Значить, це нормальний, гарний метод, але ж, е, е, що значить, чим, які мінуси у цього методу? Мінуси, е, е, мінус такий, що у нас, е, значить, з кожним роком, з кожним роком накопичує, накопичує наш часничок, наша головочка часничка накопичує хвороби.
Е, особливо, якщо у людей мало землі і е, садять на, на тій самій ділянці дуже часто. Ці хвороби залишаються в землі і з кожним роком вони накопичуються в нашій головці, в наших зубках. Е, і часник, як називається, так можна сказати, вироджується. Вироджується він, які признаки виродження часнику? Він е, родить уже не такі великі головки, не такий ріст у самого бадиля часнику. Е, тіряє в лежкості наш часник. Уже можна, наприклад, до Нового року е, часник стає трухлим. О, ось так, попросту вам кажу, що е, значить, ви берете, хочете холодцю зварити, розлущуєте вашу е, головку, а там знаходите, добре, якщо є один-два зубка, гарненьких, таких плотненьких, а то все пусте, а внутрі просто якийсь зелений такий порошок. Отож оті вже бактерії накопичені з'їли ваш часничок, ваші зубки. Це перший признак, що його треба оновити. Значить, оновлюється часник, ну, по книжці, по літературі, там, значить, оновлюється він раз у три роки. Це третя репродукція, і вам вже треба його оновити. Е, ну, якщо ви дотримуєтесь сівозміни, якщо ви не садите там раз у три роки, сад, не садите на одному місці часник, якщо ви обробляєте при посадці від бактеріальних хвороб, якщо ви обробляєте е, по листочку від бактеріальних хвороб, то можна його, грубо кажучи, і десять років ростити. Ви просто дивитесь на його стан, як він у вас е, буде рости. Значить, ну, переходимо. Це, значить, такий основний перший метод розмноження. Другий метод розмноження – це у нас оновлення часнику через повітряну бульбашку. Значить, коли наша повітряна бульбашка висихає, ми отримаємо ось такі, ось такі зернятка. Значить, це у нас, до речі, це не Любаша, це мій патріот. Це називається, це вже відкалібровані, тут четвірочка, називається кукурузка, це крупнозернистий. Є, як я вам сказав, мілкозернистий. Значить, що ми робимо? Висушили, откалібрували і посіяли осінню нашу повітряну бульбашку. Прийшла весна, прийшло, прийшов час уборки, убираємо і отримаємо ми з нашої повітряної бульбашки ось таку одну зубочку.
Це називається вже дворічний метод розмноження часнику і оновлення. Ось така повітряна бульбашка. Вона буває в залежності від того, яку ви посієте, яку фракцію посієте е, повітряної бульбашки, однозубка, а, однозубку виростили, ось. Однозубка так само може мати е, різні фракції, різний розмір. От, наприклад, там від одного сантиметра, грубо кажучи, десять міліметрів, і буває навіть виростають при гарних погодних умовах і до чотирьох, і до чотирьох сантиметрів. Ну, е, стандарт посадки, от як у мене, я саджаю від півтора, від п'ятнадцяти міліметрів там до двадцяти п'яти, грубо кажучи. От, отак одну зубку. Значить, садите ви на другий рік, садите одну зубочку і отримуєте ось такий часничок першої репродукції, уже оновлений, уже без хвороб, бо повітряна бульбашка рахується як стерильна. У неї, у неї нема ніяких хвороб. Тому отакий двохрічний, двохрічний цикл. Е, є ще двохрічний цикл, це викопний називається двохрічний цикл, коли ви посіяли повітряну бульбашку, викопали однозубку, перекалібрували, посіяли знову осінню і вибрали часник першої репродукції. Є ще невикопний метод, ви сієте, тільки там определенна кількість для кожного регіону, там різна повітряної бульбашки на погонний метр, і просто її осінню, літом не викопуєте. Вона залишається у вас на другий рік в землі, ви там обробляєте, можете, коли вона посохне бадель, можете і гліфосатом обробити ті бур'яни, щоб у вас чиста була ділянка. На слідуючий рік оця повіт... однозубка, вона залишається в землі ціле літо, так само осінню, весною проростає, і ви отримуєте уже знову такий часник, тільки не викопуючи його. Ну, ось таке розказав вам, розповів вам, значить, про метод розмноження, про методи розмноження часничку. Так, які ж плюси і мінуси <clears throat> у розведенні часнику, розмноженні повітряною бульбашкою? Значить, плюси. Плюси такі, що ми отримуємо е, оновлений посадковий матеріал. Це основний, звісно, самий головний плюс.
Значить, які мінуси? Ну, такий один мінус, він, знаєте, п'ятдесят на п'ятдесят мінус. Е, можна до цього віднести, що вам потрібно до готового часнику е, чекати два роки, коли ви сієте повітряну бульбашку. Е, якщо вона мілка, ну то там взагалі три роки. Бо два роки буде цикл вирощування нормальної однозубки, і потім уже на третій рік ви отримаєте, отримаєте нормальний, нормальний вже часник. Тому е, це теж мінус. Це, ну що, це займає у вас якийсь шматочок землі. Е, зразу е, ви будете, будете цілий рік ухажувати за повітряною бульбашкою. Ну, це ж теж і земля зайнята, і е, робота коло нього, так? Ну і основний теж такий мінус, це ця стрілочка і повітряна бульбашка, вона забирає, е, забирає частину, частину головки часнику. І головка вже не буде такою. Ви самі бачили, що стрілка фактично метрова. Метрова товста стрілка, сама головка теж велика. Тому часник ви вже не отримаєте такий, такий великий і гарний. І рекомендую вам, якщо хтось хоче займатися, треба не беріть мілкий часник, не саджайте трійку. Навіть четвірку не треба садити на стрілку, бажано від п'ятірки. Тому що сильно, якщо посадите мілкий часник, мілкий зубок, у вас буде, у вас буде тоді і мілка однозубка. Не вистачить, може не вистачить сили гарну таку виростить однозубку. І часник, от якщо ми тут подивимося, аби, аби я не залишив цей часник на стрілку, тут би були п'ятерки і шістерки. А зараз тут четверки, десь чотири плюс, тройки, троєчки і трієчки і четвірочки. Ну, оце основний, основний такий, я вважаю, мінус, що у вас оця ділянка, ось у мене отакецька ділянка. Ну і часничок тут, звісно, звісно, буде, як кажуть, не дуже кондиційний. І, і буде він мілкуватий. Я ж кажу, тому треба садити, бажано садити від п'ятірки. І тоді ви зможете, і повітряна бульбашка у вас буде гарна, і ще буде часник такий більш-менш гарної фракції, хоча б четвірки, п'ятірки будуть для того, щоб його можна було тоді реалізувати.
Ось, як бачите, отака сіточка. Ось така у мене сіточка, отак зрізаний, зрізана стрілочка з повітряною бульбашкою. Я опускаю у сіточку, можна більше набити, можна менше, кому як подобається. Можна на горіщі просто її підвішати, щоб вона висіла, можна просто на горіще винести і положити на, на, на діл там на горіщі. І вона благополучно отак в оцих коробочках буде у вас зберігатися до самої посадки. А тоді вже, кому цікаво, можете передивитися мої відео, як я цю однозубку, як я цю повітряну бульбашку калібрую, як я її обробляю, як я її саджаю, що я з неї викопую. Заходьте на мій канал, передивляйтесь, там на все, все показано по прошлому року. В цьому році знову покажу, як що будемо робити. До речі, оця, е, оця повітряна бульбашка, яка мілка, іменно цей овесик, от у неї не виходить е, за один рік виростить товарну однозубку. Тому вона сіється безвикопним методом, значить, на два роки. Тому що однозубка з неї в перший рік, із-за того, що вона міленька така, виростає теж міленька. І смисла її викопувати і садити для того, щоб отримати головки там два, двоєчки і троєчки, ніякого нема. Тому сіється вона е, так само сіється, як і кукурузка, той вид. Але ж так само осінню не викопується. Ну, з неї, з неї ще на наступний рік не буде товарного часнику. З неї буде, там, наприклад, двадцять відсотків, грубо кажучи, поділено такого часничку міленького, а остальне вісімдесят відсотків буде просто дорощена однозубка, уже якісна, яку можна буде викопати і посадити вже на товарний часник. Ну, ось так постарався вам коротко, коротенько розповісти про це. Значить, що ми? Сьогодні ми ще викопали цибульку, зараз я вам покажу, яка цибулька. І, і зараз е, є у мене ще е, такий часничок, як ракамболь. Так, ось така у нас цибулька в цьому році вродила. Значить, дивіться, цибулька знатна в цьому році. Ух, ось такі, такі цибулини. Я дивився, е, спостерігав за людьми, які викидають, викидають відео, то е, год, рік на цибулю. Ось дивіться, по всьому, По всьому ряду я йду, то цибуля дуже-дуже гарна. Е, значить, вириваю я ось в такому стані, коли ще зелений, коли ще зелений бадель. Одна цибуля. Ось ще, бачите, вже отак, отак уже почала е, нахилятися, а відсотків вісімдесят уже цибульки полягло. Не чекаю я, коли вона там посохне, засохне, е, щоб вона ще лежала там. Оце я її вирвав, виносю на горіще. Під шифером у мене горіще любе. І забуваю за цю цибульку до перших морозів. Отак я зберігаю цибулю. І повірте мені, я її ще до у червні місяці, бо завжди садю собі з лишком, у червні місяці ще й е, роздаю лишки. Лежить дуже гарно, вона висихає на горіщі, вона не гніє, нема там ніяких умов, бо там сухо постійно. Нічого вона там не сохне, не всихається. Хто там може дума, що на горіщі, та що там з неї буде. Та прекрасно, прекрасно все. І іменно в такому стані оце зелене стебло, воно там собі висохне, і буде ця цибуля довго-довго зберігатися. До речі, хто не бачив, як цвіте рокамболь, ось вам, пожалуйста. Ось таку має стрілку, ось таку має квітку. Але в стрілці цій нема ніяких ні бульбашок, нічого. Це падалішній прошлогодній. Зараз ми його теж викопаємо і подивимося, який він. Копай, Юра. Юра, витягни лопату. Ого, глибоченько. Так, о. Ось такий. Ось такий. О, Юра, Юра. Бачите, який помощник у мене. Викопав. Викопав і порізав. Порізав часничок. Так, ну зараз подивимося. Подивимося на общий, що у нас там вийшло. Ось такий вийшов рокамболь. Не можу я сказати, що він тут прям такий супер-пупер. Ну, такий, такий маю. Значить, цей ріс на поливній ділянці коло полуниці. Бачите, оце, оце отакий один, один виходить зубок. І тут, мабуть, ще два, а може теж це, це один, не знаю, по-моєму, двозубка була. Ну да, на поливі він росте, виросте вам гарний. Ну, В общем, в цьому році маємо ось такий рокамболь. Так, ну що, на цьому відео буду своє завершувати. Кому сподобалось, ставимо лайки, підписуємося на мій канал, запитуємо. Кому що не зрозуміло, може, підказуйте, якщо десь я в чомусь помилився, бо я теж вчуся. І, як кажуть, нікого не вчу, а просто показую, показую те, що я роблю, те, що я навчився, те, що я вичитав в літературі. Всім до побачення!